Вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему модальні дієслова. І на черзі в нас будуть вправи на should із Мерфі з 33-го юніта. Я, напевно, зроблю весь 33-й юніт, бо тут, власне, should в усіх видах. І варто, напевно, 34-й теж зробити, тому що це інші версії should. І якщо ви не знаєте, що таке should, чим воно є таке особливе, прошу дуже. Посилання на теорію в описі відео, а наразі нас цікавить вправа 33.1. Тут should у виді рекомендації. Себто у нас є ситуація, ми зважаємо на цю ситуацію і вибираємо потрібну рекомендацію. Тут всюди буде should, тому що should показує, власне, поради. Причому поради такі досить настійливі, досить однозначні. Anna needs a change. Анні потрібні зміни, що б це не означало. She should go away for a few days. Їй потрібно десь поїхати на пару днів. Ось у нас принцип дії. Ось should. Далі в нас простий інфінітив буде стояти. Тут без варіантів, тут всюди буде в нас комбінація should, і далі буде present infinitive. І це все advice. Їдемо далі. Your salary is very low. Твоя зарплатня дуже низька. Ну, отже, що в нас може бути? Stay up so late, не підходить нам. Ось воно, напевно, look for another job. Тобі слід знайти іншу роботу. Тому you should, і далі look for, це наш infinitive, і далі another job. Все досить просто. Далі наступне. Jack always finds it hard to get up. Джекові завжди важко вставати зранку, напевно, мається на увазі. Ну, якщо дослівно, виходить так, що Джек завжди знаходить це важким вставати, ну, вставати, скажімо так. Ну, окей, що б це могло бути? Бистріш за все, що stay up so late тут буде. Себто йому не потрібно або не слід сидіти до пізньої ночі. І в нас буде щось отаке. Jack, можна he, в принципі, сказати. Це теж буде вірно. І далі в нас буде заперечення, тому що не потрібно, не слід. Should not. Ну або shouldn't. А далі stay up so late переписуємо без змін. Оце stay up so late – це сидіти допізно. Або засиджуватись допізно, як завгодно. Далі четверте, what a beautiful view, який чудовий вид, і далі щось там you. Ну, що тут може бути? Бистріш за все take a picture, сфотографувати. Тобі слід це сфотографувати. You should. І далі take a picture. Можна дописати take a picture of it. Ну, тобто оцей it, це оцей beautiful view. Переговорювати його знову немає сенсу. Але щоб ми розуміли, звідки it взялося. В принципі, його можна не ставити взагалі. Можна просто сказати you should take a picture і поставити крапку. Це теж буде вірно.
Ну, окей, йдемо далі. Laura is always anxious. Лора завжди за щось переживає. Так, ну, Лорі не потрібно так сильно переживати. Усе дуже просто. Оце сюди. І далі можна she, можна Лора. Ну, напишемо she. І в нас знову заперечення, тому що should not має бути. Не потрібно, не слід. І далі вже worry so much. Далі наступне. Dan's room isn't very nice. Ну, кімната Дена не дуже красива, напевно, так. Ну і наша порада: put some pictures on the walls. Повісити картини на стіни. І тут he, напевно, should put some pictures. Напевно, він, ну, Ден має повісити, хто би ще повісив, якщо це його кімната. Ден або he. Далі вже should put some pictures on the walls. Ну, власне, це і все. Тут можна нічого не знати і все правильно зробити. Але тим не менше, коли ми бачимо should в ролі рекомендації, це по-нашому слід або не слід. Ну, от напишемо так: should do – слід робити щось, а should not do або shouldn't do – не слід робити. При цьому маємо на увазі, що це не єдина роль should, яка в нього є. В нього є і інші ролі, але це одна з основних. Це, власне, коли в нас advice. Отже, скріншот всього цього буде за посиланням в описі відео, посилання на книжку Мерфі також в описі відео, посилання на теорію по should також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал, нас має бути більше.